Підтримки, так вони прийдуть, вони прийдуть. І ми будемо пальчиками показувати потім, кого виносити з цих владних кабінетів.
Все, дякую. Тоді я чекаю вашого звернення. Ви передасте.
Раз нас не хотів почути Борзов і Борзова, слухайте ви.
Наше звернення прийшло в електронній формі.
Якщо ви його не почуєте, то ми скинемо владу на місці і до вас.
Так от ваше звернення це є саме те, що він має почути.
Тетяна Миколаївна, звернення було в електронній формі до обласної ради.
От ви сконцентрували вашу думку без
Письмові
Скільки звернень йому писали?
емоцій абсолютно. Я не знаю.
То де воно? Я з собою його не взяла, ну.
Дівчатки, скільки звернень писали Борзову?
Скільки звернень було до обласної ради?
Близько 900.
Більше 10.
Більше 10 штук.
Більше 10 звернень було.
Ви отримали відповідь?
Відповіді від Борзова.
Одну ту саму відповідь на всі листи, тільки змінена дата.
Чому ви відповідним чином не реагували на неї?
Так ми ось реагуємо.
Була змінена лише дата.
Справа в тому, що акція це не реакція,
Яке відповідь?
Ми нічого не можемо зробити.
А яка?
реагування це юридична дія.
Повідомлення.
Тобто, якщо ви вбачаєте в діях
Почекайте.
Повідомлення, яке було в електронному вигляді.
неприємності посадової особи, подаєте до неї в суд.
Повідомлення було в електронному вигляді про те, що ми сьогодні тут будемо. Але ми розуміємо, що це повідомлення тільки воно надійшло в обласну.
Я не можу це коментувати.
Ні, ну я просто констатую факти. Тільки надійшло це, я його тільки відправила, і зразу ж до мене був дзвінок від голови районної ради Віталія Валерійовича, і зразу ж у заклад освіти приїхало СБУ. Вчора, зразу ж після того
І не знали. І ніхто не знав.
Залякування, йде залякування.
Особисто вчора спілкувалася СБУ і казали, що якщо ви приїдете, та вам стаття така, то та уявіть, що вам
погроза.
Ну, ви приїхали, яка стаття вам?
буде. А хто вам гарантує безпеку? Ви не можете виїхати. Сьогодні було СБУ, то дав нам консультацію.
Я одне я можу сказати, що ваше звернення, те, що ви хотіли сказати, воно буде розглянуто і відповідним чином відреаговано. Ви це,
Ні,
Ви нам представитеся?
єдине, що я вас прошу,
по закону, на закону не для
Таке нам вже говорили
коли ви будете
олівця.
неодноразово.
подавати, можна я закінчу?
Так.
Коли будете подавати звернення, напишіть, на чиє прізвище, на чию адресу давати відповідь. Щоб було зрозуміло, що
Ні, ми це
І ми
хто має це.
чули.
хочемо почути, так.
Коли я можу чекати звернення? Я так розумію, 30 хвилин.
Це відповідь ми зрозуміли, яка.
Добре.
Вона не дуже нас задовольняє.
Добре, дякую.
Наша влада, на жаль, не з народом, тому ми не віримо вам.
Дякую.
Яке звернення? Що до нас ніхто не вийде, я не зможу зрозуміти, це що
Продажна влада, продажна.
Ні, його
Продажна.
не.
Батьки.